Ciao ragazzi! Сьогодні у нас урок про крихітну, маленьку, міліпусіньку, пікколіссіму, але дуже могутню зірочку італійської мови. Це прийменник А. Прийменник А має маленький звук, але в ньому велика вся Італія. Як він працює і що він робить в італійській мові? Давай розберемося. Уяви собі, ранок, сонце, ти йдеш по Риму, потім ти йдеш до подруги, щоб побачитися з нею, зустрітися з нею у третій годині дня. І заодно по дорозі ти щось читаєш, вивчаєш, наприклад, конспект моїх уроків, які я залишаю собі в телеграм-каналі. Ну, PDF-формат, щоб ти могла розпечатати та читати. І вгадай, хто в італійській мові поєднує всі ці фрази. Бачиш, українською ці фрази я сказав, а в італійській мові, щоб сказати всі ці фрази, щоб їх поєднати, що використовується маленька буква А, яка тримає на своїх плечах всю Італію. Прийменник А може означати кому, як для адресата. Наприклад, ви пишете комусь листа чи повідомлення, коментар комусь пишете, там, наприклад, мені в YouTube пишете коментар. A chi scrive, кому ти пишеш, кому пишеш. Scrivo a Влад, пишу Влад. Або щось кому-то даєте, наприклад, Io do il libro a Maria, я даю комусь книгу, я даю книгу Марії. Даю кому? Марії. Прийменник А вказує кому, пишу кому, даю кому, йду куди. Щоб зв'язати всі ці слова, два слова я комусь пишу, я щось даю. Тобто твою дію і для кого ця дія в італійській мові використовується прийменник А між цими двома словами. В українській мові нічого не просто говориш, я даю то-то, а в італійській мові нельзя так. В італійській мові потрібно додати А. Наприклад, telefono a mia madre. Я дзвоню моїй мамі. Я не можу сказати telefono mia madre. Там по-українськи так говорять. В Італії говорять telefono a кому? A mia madre, моєї мами. Зрозуміли, так? Прийменник А – це як зв'язка. Ще він працює як стрілка на карті, як вказівка, куди, де, куди ми йдемо, або куди ми підемо. Наприклад, vado a Roma, я їду в Рим, я йду в Рим. Vado a, я йду куди? В Рим. В українській мові ви використовуєте іноді літеру В, так? Коли кудись йдете, в якесь місто. А в італійській мові прийменник А використовується для таких самих цілей. Я кудись йду, вирушаю, і ось вказуючи куди, ми використовуємо букву А. Vado a teatro. Я йду в театр. Vado a casa. Я йду додому.
Vado a letto, я йду в ліжко. Sono a letto, я вже в ліжку. Бачите, так, там, де є в українській мові літера В, ми використовуємо літеру А, прийменник А. Бачите, навіть коли в ліжко йдемо, ми використовуємо прийменник А. Українською мовою це буква В, а в італійській мові А. Все дуже схоже і просто, але є нюансик. Не плутайте. Якщо ми хочемо сказати комусь повернути кудись, наприклад, поверни праворуч, поверни ліворуч, це теж вказує напрямок куди. В італійській мові тут використовується прийменник А, тому що поверни куди, поверни куди. А в італійській мові потрібно сказати, щоб з'єднати. Giro a destra – поверни праворуч. Gira a sinistra – поверни ліворуч. Ну, така логіка. Amico mio, друже мій, тепер ти знаєш, що прийменник А – це як італійська нонна, бабуся. Скрізь присутній, усе з'єднає і завжди вчасно. Ти хочеш сказати, що йдеш до друга, до подруги, так говориш «A casa di Влад». Ти йдеш додому куди? До Влада. Тому А. Хочеш запросити когось на піцу? Andiamo a mangiare. Ходімо поїмо піци, так? Andiamo a, andiamo куди? Йдемо куди? В італійській мові потрібно сказати а. Andiamo a. Йдемо a pizza. <laughs> Mangiare. Andiamo a bar. Пішли в бар. Andiamo a scuola. Пішли до школи. Andiamo a corso italiano. Пішли на курси італійської мови. До мене, наприклад, в мене є курси, посилання в описі на сайт курсу. Пам'ятай, якщо ти тренуєшся сьогодні, то завтра ти почнеш говорити краще. Моя тобі порада для швидкого запам'ятання цієї теми. Коли будеш виходити з дому, скажи хоча б три фрази з прийменником «а», щоб швидше запам'ятати. Прості фрази, наприклад, такі прості фрази, як, ну, але вони допоможуть тобі запам'ятати, коли і як потрібно застосовувати прийменник «а». Наприклад, такі фрази, як «Vado a parco» – я йду в парк. Giro a destra – я повертаю праворуч. Giro a sinistra – я зараз повертаю ліворуч. Vado a lavoro – я йду на роботу. Vado a negozio – я йду в магазин. Ось такі прості фрази вимовляй, коли будеш виходити з дому. І це тобі допоможе набагато швидше все запам'ятати, прийменник А, ну, до автоматизму доведеш. На цьому все. Обіймаю, бажаю тобі гарного дня, ще більше уроків за посиланням в описі або в першому коментарі. Люблю, цілую, бережи себе. Браччо. Все буде добре. Бачу.